Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас така, як би сказати, новина. Мали ми виїжджати зранку додому, ставити насос, підключати воду, міняти це все. Але трапилася несподіванка. У нас на машині відкрутився шків. Так що зараз я буду приступати робити. Зараз обратно знімати бампер, знімати фари. От сама машинка у нас на фольцику. Зараз ми будемо розбирати, десь годинки дві ми займемося і будемо виїжджати додому. Бо їхати нам не близький світ, їхати більше ста кілометрів. Зараз приїдемо, в принципі, час точніше зроблю машину, потім приїдемо додому і будемо займатися вже водоснабженням в будинок і займатися далі ремонтом, заливкою і всім іншим. Так, сняли ми бампер. Зараз я його заберу в сторону, щоб він нам не заважав. Обратно шків на помпі. Виходить, що я не посадив на герметик різьби, і він у нас відкрутився. Зараз я взяв фіксатор різьби, пішов купив нові болти. Зараз я його собираю, заливаю антифриз. В принципі, завожу і перевіряю.
Ну що, поставили ми болти. От уже стоять нові. В принципі, помпа тримається, нічого не цепляє. Зараз ми ставимо обратно вентилятор, ставимо радіатор, кондиціонер. В принципі, і все. Ставимо патрубки, заливаємо воду і перевіряємо. Ну все, друзі, зібрав я її, завів, все працює, помпа, все робить, так що все добре. Якось так.
Прийшов нам такий насос. От його характеристики. В принципі, для дому його хватить мені з головою. Так, забрали. Встановили ми насос. Це все обкультуримо, вирівняємо, підключимо поки місць тимчасово, потім всі труби поміняємо, тому що у нас спайки на спайках. І, в принципі, будемо робити далі.
Так, ми маємо такий от результат. Так ми зробили. Це буде у нас тут. Переставляти ми будемо все на вулицю. Так що, поки ось так.